16 березня 2022 року російські війська завдали авіаудару по Маріупольському драматичному театру, де ховалися сотні мирних жителів, серед них діти. Перед будинком величезними літерами було написано слово «Діти». Оксана Стоміна, поетеса з Маріуполя, була волонтеркою в блокадному місті. Перед трагедією жінка складала списки людей, які ховалися в драмтеатрі.
За списками у нас було 1200 людей в драмтеатрі.
Драмтеатр був не лише укриттям, а й точкою збору для евакуації. Українські військові привозили продукти та передавали людям оперативну обстановку, адже зв'язку у місті вже теж не було. Вже після повної окупації деякі маріупольці брали участь у розборі завалів.
Діставали рештки людей, дітей, просто це все було змішано з будівельним цим сміттям. Люди кричали, люди втрачали свідомість.
Число жертв у театрі досі невідоме. Окупанти приховали сліди злочину. Ця трагедія стала одним із найстрашніших епізодів війни, символом варварства та беззаконня Росії. Україна продовжує вимагати міжнародного розслідування та покарання винних.
Тож, попри все, мій Маріуполь, зустрінемося на драмі.